Порівняння Дропшиза та Розетка. Багато продавців люблять Розетка, там справді великий трафік, та водночас є нюанси: комісія до 20%, обмеження в описах, суворі штрафи за затримки і майже непомітний власний бренд, бо покупець бачить насамперед логотип маркетплейса. А що, якщо працювати трішки інакше? У Дропшизі магазин живе на власному домені, а щомісячний платіж фіксований незалежно від кількості замовлень. Товари підтягнуться з прайса автоматично, описи згенерує ШІ, а залишки оновлюватимуться самі щогодини. Онлайн-оплати, LiqPay, MonoPay чи PayPal підключаються без пошуку додаткових модулів, а доставка через Нову пошту генерує ТТН одразу в кабінеті. Спілкування з клієнтами допомагає Telegram-бот, а новини йдуть у Facebook чи Instagram без ручної публікації. Тож виходить, що одна модель дарує велике охоплення, але забирає частину доходу і контролю, а інша залишає маржу продавцю і дає більше гнучкості для власного бренду. Кожному підходить своє. Головне – мати вибір і знати, як комфортніше розвивати бізнес.